Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. І сьогодні ми поговоримо про топову платформу по заробітку криптовалюти без вкладень RollerCoin та як ми зараз можемо отримати бонусні три R L T, виконавши прості дії. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І далі переходимо на сам сайт. RollerCoin — це в нас симулятор майнингу, де ми можемо створювати свою віртуальну ферму абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. І це є одним із топових проєктів, який взагалі зараз існує. Він вже працює більше п'яти років і справно платить. Звичайно, зараз також в них є деякі проблеми, але зараз не про те. Сьогодні я хочу розповісти, як ми можемо отримати безкоштовні три R L T, виконавши прості дії і не витративши багато часу. І це, звичайно, буде доречно тим, хто працює без вкладень і особливо тільки почав розвиток в цій грі, і також, наприклад, не запрошує партнерів, а розвивається своїми силами. Ці три R L T будуть дуже в нагоді. Ну і також я не буду розповідати, як ми можемо тут реєструватись та на чому заробляти. Кому цікаво, переходимо, переглядаємо відео на моєму каналі. У мене є декілька відео про цей проект, ну але я думаю, що більшість знають про цей проект, тому просто переходимо до себе в аккаунт. І далі в нас тут буде в правому нижньому углу відображатися подарунок. Ми натискаємо на нього. Далі в нас з'явиться ось такий кю ар-код, ми його копіюємо. Далі в нас відкривається RollerCoin на мобільному пристрої. Ми також авторизуємо за тими даними, що ми реєструвалися. Ось так буде відображатися наш подарунок. Далі ми натискаємо і там нам говориться, що нам потрібно встановити цей додаток. Для цього ми натискаємо ось тут на три крапочки. І далі в нас тут, де я обвів, буде відображатися встановити додаток. У мене вже він встановлений. Вам потрібно буде для початку його встановити. Встановлюється він дуже швидко, без ніяких проблем. І далі він у нас відкривається. Ми натискаємо знову на цей подарунок і нам вже показує, що ми можемо заклеймити свою винагороду. Натискаємо клейм і все, ми отримаємо з вами ці три R L T абсолютно безкоштовно, дуже швидко. І хто знає, що еквівалент R L T в цій грі дорівнює одному долару, звичайно, ми їх вивести не можемо, але для розвитку у грі вони знадобляться, тим паче тут не потрібно нічого робити. Ну і ось така інформація була сьогодні в мене на каналі, коротеньке відео. Кому була корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.